Вже зовсім скоро цими коридорами будуть бігати діти, а в цих класах малеча отримуватиме знання від своїх найкращих вчителів. Харків упевнено готується до нового навчального року. Велика увага приділяється саме офлайн навчанню. Цього року за завданням міського голови Ігоря Терехова запрацює три нові підземні школи та три протирадіаційні укриття у вже працюючих закладах освіти. Все це дасть можливість додатково навчати очно ще п'ять тисяч маленьких харків'ян. Це плюс к дев'яти тисячам, що вже мають змогу навчатися у такому форматі. Якщо у відсотках, то це вже тридцять відсотків від всієї кількості дітей, які зараз проживають у місті. Нові підземні школи відкривають саме у густонаселених районах. Ось ця у Салтівському. На неї був дуже великий запит від батьків школярів.
Даний навчальний заклад у Салтівському районі будується за всіма нормами та правилами безпеки. Сама будівля монолітно-каркасна, площею більше ніж тисячі квадратних метрів. На даний момент дев'яносто відсотків зовнішніх робіт вже виконано та тривають внутрішні, а саме штукатурення та шпаклювання стін, улаштування внутрішніх перегородок, проведення електрики, води, каналізації. Як і всі підземні школи, і ця буде обладнана системою вентиляції та рекуперації повітря. Згодом перейдемо й до оздоблювальних робіт та благоустрою території поруч. Працюємо заради наших дітей.
Немає нічого ціннішого для вчителя, ніж допитливі дитячі очі, щирі посмішки та радість від пізнання. Тому ми з нетерпінням чекаємо на той момент, коли діти знову сядуть за парти нової школи, де в пріоритеті турбота про безпеку і комфорт кожного учня. Підземна школа буде розрахована приблизно на тисячу учнів, які навчатимуться у дві зміни для дітей з п'яти навчальних закладів. У структурі приміщення по десять сучасних кабінетів для початкової школи, для середньої та старшої ланки.
Крім навчальних кабінетів, передбачені загальні зони – ресурсна кімната, буфет, медичний кабінет, актова зала. Усі ці приміщення повністю підлаштовані для інклюзивного навчання. Ми розуміємо, що навчання в підземній школі значно відрізняється від звичайного, але умови сьогодення нам диктують свої правила, в яких безпека дитини – це найголовніше. І тому і ми, вчителі, і батьки підтримують ініціативу Харківського міського голови з будівництва підземних шкіл, де комфорт і безпека найголовніше для кожного учня.
Дистанційне навчання стало необхідним, коли ми не могли ходити до школи. Але дітям дуже не вистачало спілкування з однокласниками, живих пояснень вчителя. Підземна школа – чудове рішення. Діти будуть більш згуртованими, будуть вчитися працювати в колективі, спілкуватися з учителем. Я впевнена, що навчання стане цікавішим, а головне – безпечнішим.
Хочу сказати, що мій син навчається в сьомому класі, і для нашої родини це відкриття підземної школи стане справді важливою подією. Щодня ми переживаємо за безпеку наших дітей, а тепер ми знаємо, що навіть під час повітряної тривоги вони будуть знаходитись у безпечному місці і можуть подалі продовжувати навчання. Сьогодні онлайн-навчання – це корисна альтернатива, але воно не може замінити живого спілкування, атмосфери класу, звичайного ритму, шкільного життя. І нашим дітям дуже важливо не лише вчитися, а й бути серед однолітків, бачити своїх вчителів, ставити до них запитання, обговорювати ці питання і працювати в команді. Отож, я вважаю, що такі підземні школи – це необхідність для нашого часу. Вони дають дітям можливість вчитися, вчитися спокійно, без страху і водночас повноцінно розвиватися як особистості.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Олександра Панченко. Харків новини.